Привіт всім! Ми повернулися з Туреччини. Зимові збори для нашої команди завершені. Позаду 8 контрольних поєдинків, інтенсивні тренування та зовсім скоро розпочинається друга частина чемпіонату. Семене, вітаю, ти сьогодні перепідписав контракт з НК «Верес». На яких умовах та на який термін?
Термін на 2 роки. У мене ще залишався контракт до літа, і з літа буде ще 2 роки. Перемовини йшли дуже легко, зразу домовилися і з Юрієм Вікторовичем Габовдою переговорили, знайшли спільний знаменник. Мені дуже подобається тут все: місто Рівне, вболівальники, керівництво, тренерський штаб та наша команда, тому вирішив залишитися ще на 2 роки як мінімум.
Зимові збори закінчені. Як можеш оцінити ці 4 тижні у Туреччині?
Ну, збори як збори завжди. То вважаю, що важко тільки було то, що від сім'ї далеко місяць, а так збори проходили легко, у нас було 3 етапи. Після кожного етапу був вихідний, тому ми трошки відпочивали і працювали. Перші дні були більш функціональними там, а потім вже працювали і тактикою, і з м'ячами.
Як ви знаєте, цілий місяць наша команда проживала у Анталії, де температура повітря була в середньому плюс 15 градусів, плюс 17. Та по приїзду до України нашу команду чекав справжній сюрприз – це мінус 12 градусів, все місто засніжене. Та, звісно, наразі гравцям потрібно декілька днів, аби адаптуватися до нової холодної температури.
Погода трішки дає свої і плюси, і мінуси, тому зараз привикаємо до повітря, привикаємо до цього клімату, тому готуємося до цікавої ігри.
Як ти оціниш 4 тижні в Туреччині?
Позитивно оціню, тому що є така можливість потренуватися, де трішки клімат інший, де є поля, де ми можемо напрацювати певні моменти, відпрацювати, точніше, ті моменти, які нас турбували. Тому, в принципі, задоволений збором.
Як вважаєш, що було найскладніше на зборах?
Та, напевно, там улюблена така вправа у нас була. В 3-3 ми постійно там грали, там хороша така була вправа, тому Ця вправа найскладніша була.
В цю суботу нас очікує поєдинок, перший поєдинок в другому колі чемпіонату проти команди «Кривбас». Як ти оціниш нашого суперника, які їхні сильні сторони можеш виділити? Та чи спостерігав ти за їхньою підготовкою на турецьких зборах?
На турецьких зборах я не слідкував взагалі. За Кривбасом зараз можу сказати за цю команду, що вона показує завжди фізичний силовий футбол, тому нас тренери до цього готують, підказують, де є слабкі сторони, тому є час підготуватися і гарно провести ігру.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс. Незважаючи наскільки засніжений стадіон, наші працівники роблять все можливе, аби ви в цю суботу змогли завітати до нас на матч Кривбас Верес. Ростислав, на ці зимові збори ти поїхав з основною командою. Які твої враження, як ти загалом можеш описати ці збори, власне, для тебе? Якими вони були?
Дуже хороші враження, що поїхав з основною командою. Це зовсім інший рівень, інші швидкостя. Получив певний досвід. Я дуже задоволений.
Що ти можеш сказати про фізичний стан команди? Чи повністю ми вже готові до початку другої частини чемпіонату?
Ну, я думаю, що ще не готові на 100%, але під час чемпіонату, під час ігор доберемо і фізично, і тактично. І думаю, до першого туру вже готові.
Як пройшли твої перші дні, власне кажучи, вдома?
Я приїхав додому, зустрівся з сім'єю, дуже задоволений і вже готуємось до першого туру.
Яка наразі в нас атмосфера в команді от, після зимових зборів? Яка комунікація?
Та атмосфера дуже чудова, всі задоволені. І готуємось до першого туру вдома на Рівненському авангарді і чекаємо всіх вболівальників.
Перше тренування на стадіоні «Авангард» відбулося. Давайте розпочнемо друге коло чемпіонату з нашої спільної підтримки та створимо неймовірну атмосферу на стадіоні «Авангард» цієї суботи, 22 лютого.